Шановні колеги, враховуючи, що вже 10 година, будемо розпочинати роботу нашої постійної комісії з питань сільського господарства, продовольства, земельних відносин. Із шести членів затвердженої обласною радою комісії, членів комісії є присутніх 5. Кворум є. Хто за те, щоб розпочати роботу комісії, прошу голосувати. Приймається, підтримується, дякую. На порядок денний сьогоднішнього засідання нашої комісії виноситься питання про хід виконання комплексної програми розвитку агропромислового комплексу Волинської області на 2023-2026 роки. Інформує Юрченко Юрій Олександрович, директор департаменту агропромислового розвитку обласної державної адміністрації. І наступне питання різне. Чи є зміни доповнення до порядку денного? Немає. Хто за те, щоб порядок денний затвердити, прошу голосувати. Хто за? Підтримується. Дякую. Переходимо до розгляду першого питання порядку денного. Юрій Олександрович, будь ласка, слухаємо вас уважно.
Ну, так. Що хочу сказати, що якщо взяти за підсумками 10 місяців цього року, то галузь АПК області виглядає досить непогано. 10 рік поспіль має більше мільйона валового збору. В цьому році майже 1 300 000. В цьому році досить непогано виглядаємо по м'ясному галузі м'ясного тваринництва, саме на 25% збільшено на реалізацію <clears throat> м'яса птиці і верха, але збільшено не за рахунок зменшення поголів'я, а за рахунок збільшення поголів'я. Зокрема, у нас дуже сильно додали пташники, економіка по птаховиробництву досить непогана. І якщо у нас було 4,5 мільярда поголів'я птиці, зараз 8,6.
Ну, молодці.
Да, наша птахофабрика Володимирська має те, що має бренд Епікур, має ввести в грудні, планується кінець грудня, початок січня, найбільший на Західній Україні забійний цех потужністю 13,5 тисяч голів птиці на годину. Проектна вартість 1,5 мільярда гривень. Налаштовують голландці, довго боялися сюди їхати.
Це там за Володимира на Любому.
На Любому їхати, да, там з правої сторони, потужнішого заводу на заході України не існує, там настільки зроблено, там 2,5 тисячі працюючих наших людей.
Ой, так стільки робочих місць багато.
Да. Та фабрика входить в п'ятірку найбільших платників податків по області, по АПК.
Ну, ніколи не було, що стільки багато робочих місць.
Вона четверта в Україні в кількості виробництва птиці.
Настільки там зроблено саме підход до екології.
Молодці.
В кінці виробничого циклу воду можна використовувати, спускати в загальні, ну, канали, і вона не шкідлива для птиці, для риби, для іншого.
Така очистка йде, да?
Да, майже закритий цикл виробництва.
Добре, да?
Так, що ще хочеться сказати? Що у нас хорошого? Імпортовано, експортовано з області більше як на 320 мільйонів доларів в цьому році. Позитивне сальдо у нас також по зовнішньому економічних відносинах також більше 10 років. Саме в галузі АПК. Галузь АПК має біля 15% від валового виробництва в цілому по області. Складає більше. Тільки я зараз кажу АПК без переробки. З переробкою це майже 30. Та й так, щодо залучення коштів. Наша основна задача в цьому році була, ну і завжди це залучення коштів і збереження робочих місць. По залученню коштів ми активно працювали по державних програмах, зокрема грантових напрямках. В цьому році область отримала в районі 80 мільйонів гривень, створено нових робочих місць, це гранти на переробку, на сади і на теплиці. Найбільше коштів, які ми очікуємо в області, субсидія на гектари оброблених угідь та дотація на корови, вівці і кози. В цілому ми працювали на це не один день. Волинь на сьогодні посідає перше місце в Україні в кількості поданих заявок. Більше нас не подала жодна область. Вже зайшло в область, повністю закрили дотацію на оброблені гектари, це 28 мільйонів гривень, і частково зайшли кошти по корову. В цілому прийшло більше 50 мільйонів, очікуємо в районі 150. По комплексній програмі нас виділено мільйон, нам, звичайно, цього мало. Подано заяву на перше у нас по проект, подається заявок на дворазова подача заявок. Це липень і листопад. На перше подача заявок там подано 1117 заяв, від 1117 власників, більше 1 тисячі голів, тільки закрито 30%. Кошти використані в повному обсязі там, де хочуть використати ОТГ. Де ОТГ не хочуть використовувати кошти.
Складно.
Ну там сесію не прийняли, там щось чекають.
Коротше, понятно.
Ну, кошти спрямовані всім повністю по ОТГ. Ну, так, в принципі, що під урожай 25-го року посіяно 140 пшениці, це на 25 озимої пшениці на 25 тисяч більше, ніж в минулому році. Ріпаку 50 на 13 тисяч гектарів, більше, ніж в цьому році посіяно. Урожай у нас досить непоганий, середня урожайність по області 48. Ну, так, Галузь непогано виглядає. Зараз у нас є інші виклики, з якими ми активно боремося. Так, у нас все хорошо.
Галузь ви молодці, хороші.
Ну, мало, трохи мало. Чого ми...
Чого 1 300 000?
Ні, у нас було чого мало.
Цей рік дуже складний, дуже.
Ну, як показує практика останніх років, що територія Полісся, то 2-3 місяці, саме коли йде найбільш розвиток рослини, немає дощів.
То я ж кажу, що дуже складний.
Все, це останні 2 роки. Ми б'ємося зараз з міністерством на рахунок меліорації. В минулому році внесли зміни, щоб наша область могла робити розчищення каналів, але ще там є ще бюрократичні тяганина, щоб ми могли це робити. Це можуть робити як господарники, які працюють, так і об'єднані водокористувачі. Питання тільки в тому, що якщо ми проведемо певні ті чи інші види робіт, не кожен ОТГ, всі баланс за господарські канали на балансі ОТГ. Не хочуть брати на баланс канал з великою кількістю грошей. Зразу вартість того каналу зростає.
Не хочуть брати за користувачі,
Ну,
Дивіться, всі канали у нас в
я знаю, передані до тебе.
передані в ОТГ.
ОТГ. Його вартість умовно гривень. Якщо ми вкладемо пару мільйонів, вартість зростає і, відповідно, виникає багато, багато супутніх питань.
Так. Ну, зрозуміло.
Десь так. Якщо це піде на баланс водокористувачів, то можна буде передати ці канали.
Я
Зараз там, ну, там іде вода, ну, їм буде цікавіше. Нам треба над цим активно працювати, бо у нас стоїть вже, ми бачимо, що немає питання воду спустити, нас стоїть воду зберегти. Бо наша система побудована на двох рівнях роботи, як спуску, так і наповнення. Тільки вона має працювати вся.
Що за система?
Якщо ми будемо робити частинками, це дуже мало.
не
Підприємства роблять, кожне підприємство робить, що може, але нам цього мало. Нам треба до 4 тисяч вік робити, щоб мати результат. 4 тисяч кілометрів.
Хороше, да, треба тільки так.
Ми все одно до цього дійдемо.
Прийде рано чи пізно.
Тут нема.
Мусово, бо у нас на Поліссі взагалі, ну, то ж не вам розказувати, що це катастрофічна ситуація з меліоративними каналами.
Ну, от. Ну, я вам скажу так, я вам скажу просто так, щоб ми, що таке вода, якщо я собі писав, я ж не пам'ятаю. Кукурудза, врожай кукурудзи по певних областях.
Я не скажу,
О, так, я вам скажу кукурудза, ну саме більше, що у нас. Так?
ну,
В певних областях кукурудза, там, де нема води, 35,
врожайність.
28, 17.
Я в шоці.
Кукурудзу, це ж не якісь там.
Це 17 центнерів, я думаю, в нас навіть нерентабельно було її збирати.
Ну так, да, це, ну, і за нестачі вологи, так?
Так, погоріла.
Нестачі, так.
Кіровограду просто погоріла повністю.
Так.
У вас інформація все, так? Запитання, колеги, до інформуючого.
Сонич, вже прийнятий бюджет зараз на 2004 та
Державний
Ну, так.
державний. І що очікує аграріїв?
міністр, на зустрічі з міністром він сказав, що на АПК буде виділено 4,7 мільярда гривень на 25 рік. Програму ми поки не бачимо. Акценти, він казав, тваринництво і переробка. Грантові програми будуть переглядатися, бо у нас була ПК, ще була переробка, сади і теплиці. Сади і переробка йшла досить непогано, фактично всі гроші залучені цим. В області створено всього виграно 4 теплиці. Є.
А де дві другі?
Одна була по лищах, не положили фінансування. Ну, свою частину не поклали, і міністерство відмовило.
Співфінансування. Ну, так.
Друга теплиця біля Луцька, ну, вони тільки я не пам'ятаю, там не пам'ятаю підприємство.
Ближче
Вони тільки наказ був їм погоджено. Наказ їм був погоджено, і вони відмовились, ми їх зняли з контролю. Точно знаю, що ближче.
Ну, вже запустили повністю.
Крась ЮІ. О, і одна є проблемна теплиця по Шацьку, це Світязь 21 підприємство. Там же служба займається раніше.
А вони теж не побудували, не зробили.
Вони купили, клали обладнання, на термін реалізації вони не зробили нічого, це піще. А то воно породило все, все пішло звідти.
Олександр Юрійович, мене питання уточнення, я так почув інформацію. Забродівська сільська рада просила запитатися, 30% вони отримали за населення за утримання одної голови ВРХ.
Так. Так.
І знову на 1.11 знову треба подати.
Ми їм писали 10 тисяч разів, що коштів нам не дали.
А, вам не дали, так? Да?
Ми зверталися до департаменту фінансів, всі ОТГ ми повідомили.
От ви ж... Ага.
Ми теж бачимо бюджети всіх ОТГ. Всі, просто є ОТГ, які доплачують свої.
Ні, ну зрозуміло, так, все. Ага.
Є ОТГ, які доплачують. А є ОТГ, які
І більше не буде, так?
не буде. Нам мали дати кошти, але ми освітню субвенцію. І ми більше нас не мали
Зрозуміло.
А яку кількість треба грошей для того, щоб закрити оце, що люди дали заявки?
совісті просити. В цьому році?
Да.
В цьому році мені ще треба, ну вже нема сенсу цього говорити. Мені на телята, щоб вона працювала, треба 5-6 мільйонів.
Ну так.
І в цілому, якщо ми хочемо бачити,
Ну, а дали 30%.
в цілому, якщо ми хочемо бачити результат, треба 25.
Дивіться, ситуація яка? Ну, коли представляли нового губернатора, ну, потім була нарада, де він озвучив, що він має бажання, і його таке бачення, що Бюджет має прийматися в сесійній залі і будемо всі разом ми ділити ті гроші і будуть прислухатися.
Угу. Молодці, так.
То, можливо, Юра, якщо є там якесь це, то ти нам кажи, і ми.
Так, без питань.
Ну, бо людина сказала, що я готовий, і де я був в двох областях, в Полтаві і в цьому, каже, були прийняті
Пропозиції, так.
Без проблем.
бюджети в стінах обласної ради.
Ми
І я хочу, щоб воно було так. Я хочу чути всіх, щоб, ну, ви розумієте, що є питання, на які, ну, я можу не то, щоб впливати, де нема можливості щось.
Дуже, дуже добре.
А тут, каже, будемо дивитися, якщо дійсно воно треба, будемо, то давай, Юр, ну, попробуємо, може, хоч може частину десь попробуємо, може, якщо є якісь перевиконання з нашого бюджету, ми маємо з області дати, щоб хоч щось там ти кинути людям.
без питань.
Співфінансування,
І
Ну,
співфінансування.
бачите, ні, нас немає, нас це інша історія.
ми не можемо давати, да, щоб закрити оці питання.
Ми можемо, цей мільйон — це був обласний бюджет. Саме обласний бюджет. Просто в цьому році, бачите, забрали ПДФО і військовці.
Ну,
Якщо так як планується на наступний рік, що силове ПДФО вернеться назад. Залишитись має тільки в державному бюджеті військових.
військово.
Так, силовики всі вертаються назад на місця, то має бути трошки, якщо це так буде, буде трошки інтересніше, бо ну, мало в цьому році бюджет був зовсім інший. І, там, через що ми свої програми старалися, є державні, ми концентрувалися в цьому році на державні. Концентруємо, був державний бюджет, ну, де 100, де 150 мільйонів, де мільйон.
Я розумію, да, під їхні вимоги, під їхні першу чергу.
Да. Да, ми в цьому році працювали повністю на, щоб більше максимум залучити державних коштів. Наша була програма через USAID, а було 500 фермерів отримали в зоні. У нас теж на фонді України.
Олександр, скажіть ситуація по бронюванню, тому що побоювання є, що вони будуть бронювати так літо.
Прекрасно. Прекрасно. Хто дружить з бухгалтерією, все хорошо. Хто не дружить з бухгалтерією, на бронювання є вимоги, певні вимоги, які треба отримати. Бронювання у нас було, йшло по двох постановах: 45 і 76. 45 на сьогодні проблемна, по 76 постанові до 15 листопада йде аудит. Іде аудит, поки нових критичних підприємств не визнають, але вже хоча на 2 тижні починають приходити накази з Мінекономіки. На сьогодні у нас вже поставили значну кількість, бо всі великі підприємства бронювалися по 45-й по завданню. Зараз по 45-й не бронюються, всі пішли через економіки і там і знов заводили. До 15 числа поки ми не можемо нічого сказати. Хто вспів події забронюватися останні, є також, що буде працювати.
Тобто ще не зрозуміло, чи критичні підприємства будуть вважати
Буде 76 буде тільки критично. Все.
і на рівні області, бо це, я думаю, всім аграріям цікаво, дуже багато що розброньовується зараз підприємств.
Так. А в нас фактично, бачите, ми працювали над цим, щоб всі мали критичність. Критичність там, ну, фактично відсотків 70 критичні мають критичні підприємства. Ми зробили себе прийняли наказом затверджені вимоги, що і дні можуть зарахувати вимоги, які були. Ну, змінюємо, скажімо. 5 або 5 гектарів саду. Якщо ти займаєшся садом, 5 гектарів. Якщо ти займаєшся тваринством, 50 голів ВХ, не 50 голів ВХ або свиней. Якщо ти займаєшся рослинництвом, 50 гектарів. Ну і далі відсутність боргів і зарплата. Обов'язково аспектом була зарплата. 12 600. Яка зараз буде зарплата надалі, ми не готові сказати, бо поки мають бути зміни, і зміни мають бути в частину зарплати.
Ну, дивіться, якщо, наприклад, 12 600 середня обласна зарплата, тобто вона має бути на протязі кварталу, останнього кварталу.
Останній квартал
Зараз після 15-го вони скажуть, ні, буде, наприклад, 13 500 зарплата. Що тоді?
є варіант, зараз іде аудит критичний, є підприємства, які на момент визнання зробили зарплату. І наступний квартал зразу поснімали. Зразу поснімали, є така велика кількість. І вчора була комісія, назад скасували критичність 18 суб'єктів. Там і були у нас в області, це вже третя комісія, де скасовували.
У нас по області, так?
Там і були аграрії, ну якщо ну, це були аграрії, які хитрували, вони зробили зарплату 12 тисяч, так як треба, зразу почали платити 5 на другий день. Ну це все ДФС бачили.
Ну, так, зрозуміло.
А яка буде наступна, я не скажу. Навіть поговорю, що буде 20.
Ну, але ж врахують ту заробітну плату по минулих. От зараз будуть людям надавати критичність там, тим підприємствам, які мали, чи
Так? Ті, які не збавили зарплату, їм скасовуватись не буде. Їм автоматично воно буде підтверджуватись на термін. Якщо хто новий, я не знаю нову зарплату.
тобто критичністю позбавляють тих підприємств, які не відповідають вимогам заробітної плати, тобто сплати податків.
Які не відповідають вимогам. Да, там як, цього пункту не було. В жовтні були зміни до постанови 76, де внесли такий пункт. Хто не відповідає вимогам пункту 2 постанови 76, після надання підприємству критичності до сьогодні, там, я не пам'ятаю просто формулювання, хто зняв зарплату після надання критичності, їх автоматично мають скасувати. Ми всіх попередили, що бо критичні підприємства подавалися через ДПК на розгляд комісії, ми прибрали документи всіх суб'єктів наших попередили, хто нас не почув.
Чи може підприємство дати уточнення,
Можна.
звернутися до податкової і, можливо, там яка процедура?
Так. Уточнення?
Гарантійний лист чи...
Ні. Уточнення вони можуть оплатити, внести зміни, там хоча б заплатити штраф. І навіть про
Уточнення звітності, уточнення звітності.
Це важливе питання, бо можна і донести би було людям, як зробити це правильно.
можна.
Тарас, якщо люди не хитро,
Прийдеш потім, зайдеш зміниш.
Олександр ще сказав, залежить від
Ні,
Все, давай, це
бухгалтерії.
є
вже
процедура є цілком, ну, офіційна, немає питань, просто треба правильно.
Ну, сказав, він же сказав,
оформити документи правильно.
У нас фактично всі аграрії, це питання, оце саме бронювання, що зробило бронювання за півроку, що за перші 6 місяців цього року на 47% збільшили сплату податків АПК.
бухгалтера,
На 47% це тільки бронювання.
плюс дало.
Так, це тільки бронювання. І, ну, не можуть бути фізичні особи, які вибирають 300 гектарів. Що ми працюємо? Ми працюємо над реєстрацією. Ми за період військових воєнного стану ми зареєстрували більше 100 суб'єктів. Помогли людям зареєструватися більше 100 суб'єктів, що робочі місця, це податки.
Да.
У нас кожен день люди, кожен день ми реєструємо. Як була період, що бронювали ФОПи, реєструвалися сімейні фермерські господарства. Зараз реєструється в основному фермерське господарство або бронюють якісь суб'єкти, або фермери, або все.
Яка далі, чи є, скільки відсотків будуть бронювати?
Все.
Тобто не більше 50 чи...
За закон про мобілізацію. У нас на сьогодні, дивіться, у нас на сьогодні по області заброньована не така велика кількість. Ми, ну, АПК в цілому не проходить 50%. Ну, є підприємства десь 48, є підприємства 50, 49. Ну так, у нас все хорошо. Мобілізованих також велика кількість. Мобілізованих залозів десь на сьогодні 115. За перше півріччя було
Є ще питання?
нема.
14.
Немає?
Закинь.
Нам з даного питання треба прийняти рішення. Є у нас проект рішення інформації про виконання комплексного плану розвитку агропромислового комплексу Волинської області на 2023-2026 роки взяти до відома. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Дякую, одноголосно. Наступне питання. Дякуємо Юрію Олександровичу за інформацію, за детальне висвітлення. Ну, бажаємо тільки успіхів і спільної дійсно співпраці при підготовці бюджету на наступний рік.
У нас все.
Це дуже, да, Ігор, розумно.
Розумієте, ми зробили багато напрямків.
Да.
Напрямків у нас комплексних є багато.
Фінансували, вибрали ми тільки один, чого це, бо це тільки 10 гектар. Щоб програма працювала, щоб вона, це треба 3 роки.
Це правильно, так, що.
3 роки підряд. В цьому році люди знову трошки будуть.
Ну так, ви вибрали оптимально,
О, ми зробили, у нас є напрямок прийнятий на часткову компенсацію генераторів тільки на тваринництво, тільки на тваринництво.
залежно.
Без курей, свині, ВРХ. У нас є програма на бізнес-план і людям такі. Ми чого ми їх не використовували активно, бо центр зайнятості надає 250 тисяч створення робочих місць, ми її прийняли, поки того не було. Також цікаво, бо людям треба давати на розвиток. Все залежить від ресурсу. Ми знаємо, якщо б галузь працювала і показувала результати, треба власне. Тоді будуть результати. Ми залучаємо кожен рік, ну, третій рік підряд, більше 150 мільйонів доларів. Тільки за межі. Більше 150, нас менше не було ніколи. Перший рік війни нас було 210 мільйонів. Ну, тоді були більше донорських, багато донорських програм. Прямих область залучає, підприємства області залучають, от в цьому році залучили 3,7 мільярда гривень коштів. В цілому інвестиції в області складають в районі 4 мільярдів щороку, саме в галузі.
Для нашої області.
Ну, ми виробляємо в районі 5% всього зараз валового продукції АПК в Україні. Три область займає 3% території. Виробляємо більше 5. Ну, у нас досить непогано.
Ну, так.
У нас досить непогано. Хто займається тваринництвом, то саме молочним господарством цікаво. По м'яснику дуже, дуже по м'ясному господарству тяжка ситуація. У нас утримується 20% загального поголів'я по Україні м'ясного господарства і якесь падає. Ми просили, у нас була зустріч, ми проводили семінар загальної держави у нас на території наших підприємств. Було в цьому році 30 років від виведення волинської м'ясної породи.
Так, десь зустрічалося.
Да, ми запрошували і представників міністерства і просили, щоб відновили дотацію на м'ясну породу. Чого? З 4 по 12 рік ця дотація була, і у нас стрімко збільшилось поголів'я м'ясного на продуктивність. У нас тоді було в районі 30 тисяч, зараз 5. Ну, це корів, 5.
6 разів.
А ВРХ 9. Ну так.
Юр, а що ти казав на овечу? Які там вимоги?
Вівці кози зараз прийдуть. Я думаю, наступного тижня вони гроші вже прийдуть. Зараз завершують.
А скільки має бути, там, наприклад, дотація дається на голову скільки?
2000.
На одну годину?
Ну,
Завершують 7 на корову, 4 на гектар, 2 на вівці.
Дивись, переб'ю. А то це нам треба якось їх реєструвати, якось подавати.
Так, це має бути ідентифіковано. Ідентифіковано, зареєстровано на власника. Але дотацію можна скористатися тільки раз. Дотація ця буде діяти і на наступний рік, але хто скористався в цьому році, вже в наступному році не зможе скористатися.
наступний рік. Ну, так, Нічого, нормально.
Ну, я кажу, багато, все залежить багато від ОТГ. Є ОТГ, я відверто скажу, які просто молодці. Є ОТГ, які бажають, залишаються брати краще. Деякі ОТГ недавно знали, що у них є тваринництво на території.
О, що худобу розводять люди.
Це я не кажу про міські, а про
Ні, так, да.
є таке.
А ще раз хотів запитати по залуженню там у цьому ці кошти.
Кошти пішли в спецфонд, спецфонду пішли в загальний бюджет. У нас було 4 мільйони коштів спецфонду. В 22-му внесли зміни в бюджетний кодекс, залишили, але зміни в земельний не внесли. Земельний казав, що ми можемо використовувати тільки на залучення. Бюджетний сказав, що можна використовувати на все.
Меліорація.
Департамент фінансів завели загальний спецфонд, перевели загальний. Департамент фінансів залишив Фін за роз'яснення. Бюджетний кодекс він вище стоїть за земельний і передали в загальний фонд. Поки вже немає.
Ну, так, скільки було там?
Ні, залучення — це цікава тема, тільки все питання
Да.
фінансово. Нам, щоб робити все добре, ми плануємо меліорацію, якщо все буде добре, це державний бюджет. І якщо 20, 20, 25, 20, 25 обласного, це буде все.
Дуже добре було, дуже. Хай Бог допомагає. Це,
Ну, будемо працювати. Ми змушені були закрити, було на початку військових дій. Ми закупили певну продукцію на доручення міністерства і зберігалося зерно. У нас були договори, ми змушені були закрити договори там. В цьому році 800 тисяч закрили в договорах виконання, щоб не пеня на наступний, хто не забрав сплату. Продукцію, яку зберігається. Зараз у нас зберігається ще 100 тонн борошна, яке ми видаємо для внутрішньо переміщених безкоштовно. Минулого році ми більше 600 тонн віддали на Луганськ для харчування переміщених на Луганську область, до Донецьку і Запорізьку.
ну, бачите, скільки інформації ми отримали.
Ну, інформативно і цікаво.
Да, цікаво, да, дякую вам.
Інформативно.
Наступне питання різне, в кого є якісь?
Олександр, секундочку, ще, ну, питання різне.
Юрій. Ага.
Да, ну, дуже цікаво з меліорацією це питання. І важливо воно, напевно, для нашого регіону так склалося, у нас же ж болотиста місцевість.
Да.
І,
450 гектарів. 450 тисяч гектарів у нас є осушених земель.
да, от, ну, питання різне. Можливо би, ну, ми вже так само ми проговорювали з вами питання по якраз і по зрошенню. Ну, тут сам Бог велів зайнятися овочами потужніше в Волинській області. От, і є, наскільки я розумію, підтримка і розуміння з Верховної Ради так само і з аграрного комітету.
З нашої сторони, однозначно.
То давайте, ну, разом якось, якщо ви не проти, щоб ми Ну, десь на протязі там якогось слідуючого кварталу всі разом опрацюємо те питання, і якщо ви будете не проти, щоб ми його обговорили і попробували втілити.
О, ми за. Ми за. Так. Ну,
Порозуміння там теж є, і дуже важливе воно.
так, а ще суть питання в чому? Є 2 роки поспіль виділяється АПК, чого ми не можемо виділяти кошти? Було підписано в постанові, що кошти відійшли тільки на іригацію, іригація тільки на зрошення. Ми добилися в минулому році, внесли зміни, а в кінці року внесли зміни по те, що можна на чисту каналу. 200 мільйонів лежить 2 роки не використані. Там, ну, кожен рік виділяється на ПК, ну, вони лише на зрошення на південній області, а там зовсім інша історія. Там, ну, меліорацію не мусимо робити. Ми без цього нікуди не йдемо. Це зовсім інша буде історія.
Ну, абсолютно.
Ми зразу територія Полісся нашої області зразу дає інший результат. Зразу. Я не кажу про південний регіон.
Це не обов'язково тільки Полісся. Тут же ж в нашому регіоні скрізь є заболочені поля, місцевості, тобто там, де можна використовувати на полив же ж цю всю воду, яка збирається.
Ні, я все. Да. Да. Ні, я кажу, що там, де буде зразу, зразу, просто кардинальна інша історія. Бо тут скоріше ми можемо локально це робити. Ну, хоча, ну, завжди це варто робити, без цього не потрібно. Без цього не зробиш. У нас, ну, казав, найбільше в цьому році урожай сої в Америці на поливі, там під 18 тонн.
Що врожайність.
Так. Там був полив сої.
То що, ви не проти, щоб на протязі 3 місяців опрацювати дане питання і щоб ми з вами зустрілися, обговорили?
Ми за. Так. Звичайно. Так.
Щоб наша комісія була щось трошки дієва, ми хочемо вам допомагати.
Наша комісія сама краще.
<laughs>